Ось і осінь прийшла, значить, знову розпочалась навчання пора. Місяць вересень рудоголовий посміхається вам, дітвора. Щемливе і урочисте наше свято, і щастя в серці трепетом бринить. Увага всім, дорослим і малятам, гімн України урочисто звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Герої наші не вмирають, вони боронять нас завжди, собою небо затуляють, хай згинуть наші вороги. Сьогодні ми з вами вшановуємо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за наше світле майбутнє. Закінчилось літо веселковим цвітом, і кудись у вирій поплило від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світом, і дітей скликає рідна школа в клас. Гімназія наша, кращої немає, і кожен із нас її частинку несе. Зараз нас директор привітає, свято знань для неї головне.
Доброго ранку, мої дорогі учні! Вітаю вас, шановні колеги і батьки! Від щирого серця всіх вітаю з Днем Знань, з початком нового навчального року. Всі ми дуже сподівалися, що він розпочнеться в звичайному режимі, але існує дуже великий ризик і небезпека обстрілу міста ракетами. Тому з метою збереження життя і здоров'я всіх учасників освітнього процесу навчальний рік буде організований і розпочинається в дистанційному форматі. Але давайте будемо сподіватися і вірити, що найближчим часом щось зміниться. І ви зустрінетесь один з одним, прийдете до рідної гімназії, сядете за парти і буде все як раніше. А поки тривають ремонтні роботи. Все відновимо, все відбудуємо. Треба тільки вірити, вірити в перемогу і робити для неї кожен, що може. Дорослі наближають перемогу на фронті, а ви навчаючись. Тож навчайтеся старанно, тому що і вчителі, і батьки дуже за вас переживають. Бажаю всім нам сил, терпіння, скорішої перемоги, мирного неба над головою. Всіх зі святом, з початком нового навчального року, як то кажуть, в добрий путь.
Першокласників наших із святом вітаю, з першим вересня днем, що дарує тепло. І, звичайно, сьогодні усім вам бажаю, щоб оцінок хороших у вас побільше було.
Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина, йде до тебе перший клас.
Добрий день всім цей час. Завітали ми до вас. Поспішали всі чимдуж, бо вступаємо у нуж.
Ну ж, це школа українська, вже оновлена нова, і чекають там на мене ще несвідані дива.
Будемо гарно ми навчатись. І для чого все у нас. Дома нас будуть звати всі у школі в перший клас.
Я сьогодні йшла до школи. Стало ранок ніколи, зветься мамо, зветься тату. Скільки можна зачекати, я від дитсадок хожу, а на перший свій урок.
Прийшла осінь, закурличе журавлями в ранній час, і дзвінок вас всіх покличе перший раз у перший клас. Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для вас щасливий, для цього всі докладемо зусиль. Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Будем разом ми долати перешкоди наших днів, тож крокуємо завзято до країни знань і дій.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я.